Доброго дня! Вітаю вас на відеокурсі для батьків «Психологічна підтримка дітей батьками під час перебування у лікарні». Коли малюк потрапляє у лікарню, ця подія стає стресовою для всієї родини. Проте складніше за все це стрес витримати саме для дитини. Адже вона ще не має достатньо досвіду перебування у різних невідомих ситуаціях і саме їй доведеться проходити через неприємні медичні втручання. Тому у цей час батьки як ніколи стають опорою та підтримкою і ресурсом для дитини. Щоб якісно допомогти малюку, дорослий має сам піклуватись про власний стан та самопочуття. Допомогти зняти емоційне напруження у такій ситуації може спілкування з близькими людьми. Поділіться своїми емоціями та переживаннями, виносьте на обговорення важливі рішення стосовно стану дитини. Спільне обговорення допомагає зняти емоційне напруження і, можливо, зможе розширити ваш погляд на складну ситуацію. Співчувати стражданням дитини дуже природньо для батьків. Проте намагайтесь уникати поведінки, коли у процесі співчуття ви можете відмовлятись від власних базових потреб. Наприклад, перестати харчувати самому через те, що малюку зараз складно приймати їжу. Адже виснажена і знесилена мама точно не допоможе малюку і не зможе стати опорою і підтримкою у стресовій ситуації. Лікарня для дитини – це нове приміщення, нова обстановка. Малюкам ще складно витримувати невизначеність та зміни у рутинних моментах життя. Тому у цей час може збільшуватись тривожність та емоційне напруження дитини. Улюблена іграшка, кілька речей з дому допоможуть малюку більше розслабитись і відчути себе у безпеці. Якщо перебування у лікарні передбачає процедури, на яких не можуть бути присутні батьки, ви можете заздалегідь подбати про те, щоб у малюка була з собою річ, яка буде підтримувати та нагадувати про вас. Іграшка, браслет, навіть малюнок на шкірі. Ви можете вигадати це заздалегідь разом із дитиною. Цей предмет стане певним посередником між мамою та малюком у момент, коли вас не буде поруч, і зможе допомогти відчути вашу присутність та підтримку. Полегшити малюку перебування у лікарні також допоможе покрокове обговорення дій та процедур. Якщо госпіталізація виявилась плановою, з малюком обговоріть заздалегідь, коли і куди ви їдете, що чекатиме там на нього. Тривога може заважати малюку сконцентруватись на вашій розповіді і уявити наступні події, тому ви можете використовувати фотоматеріали для підкріплення власних слів. Зображення будівлі лікарні, фото палати, світлини лікаря, який буде взаємодіяти з дитиною – все це допоможе малюку уявити, що чекає на нього далі.
Покроково розкажіть, що чекає на малюка, і зазначте, коли він зможе побачити вас. У лікарні малюкам може бути складно залишатись без мами і навіть на дуже короткий термін відпускати її від себе. Справа у тому, що маленьким дітям ще складно орієнтуватись у часі і звірятись з годинником. Тому ви можете використовувати спеціальні дитячі приладдя. Пісковий годинник, дитячий таймер, щоб малюк дійсно міг орієнтуватись у часі вашого повернення. Для малюків важлива передбачуваність, тож ви можете разом сформувати розклад дня. Він допоможе організувати перебування у лікарні, а також, якщо лікування передбачає неприємні процедури, збалансувати їх з улюбленими іграми та проведенням часу разом з мамою. Такий розклад можна намалювати разом від руки, можна замовити вже існуючий шаблон або скористатись програмою в телефоні для його формування. Приділяйте увагу тактильному контакту з малюком та тактильним іграм. Тілесний контакт з близьким дорослим має для малюка релаксуючий ефект та допомагає протидіяти стресу. Якщо ваша дитина любить слухати та роздивлятись книжки, запросіть її в момент читання присісти вам на руки і продовжуйте читати книгу в такому положенні. Спілкуйтесь, обговорюйте події дня, не просто сидячи один напроти одного, а обіймаючи малюка. Наше тіло першим реагує на стрес, тому якщо ви бачите, що дитина скута, змінилась її постава, можете запропонувати малюку у спокійній обстановці лягти та пошукати, де в тілі він відчуває дискомфорт. Можливо, ви помічали, як для дітей важливі певні ритуали. Вони приносять радість та задоволення. Дівчатка можуть полюбляти, як мама розчісує, робить їм зачіску кожного ранку. Діти можуть отримувати задоволення від щоденного догляду за шкірою, розчісування волосся тощо. По можливості подбайте про те, щоб взяти до лікарні речі, які потрібні дитині для щоденних ритуалів, і продовжуйте виконувати їх. Це може значно поліпшити настрій малюка у такий непростий для нього час. Часто трапляється так, що батьки не можуть залишити малюка самого навіть на хвилину. Він буквально не відпускає їх від себе і дуже болісно реагує на той момент, коли мама намагається вийти. Це складна ситуація як для дитини, так і для дорослого. Якщо ви зіткнулися з такою складністю, то почніть практикувати завчасне попередження малюка про те, що скоро ви маєте вийти. Тобто ви ще можете читати книжку, але починаєте попереджувати про те, коли завершите читання, то маєте вийти. Попереджайте дитину декілька разів. Це дасть більше часу для того, щоб змиритися з вашою відсутністю та зробити емоційну реакцію не такою гострою.
Коли ви тільки починаєте практикувати цей метод, збільшуйте час вашої відсутності поступово. Виходьте на зовсім короткий термін, а коли повертаєтесь, емоційно підтримайте малюка та похваліть за те, як добре він чекав вас. Якщо ви маєте вийти або не маєте можливості бути присутнім у лікарні весь час, подбайте про те, щоб малюк міг зв'язатись з вами. Це допомагає посилити відчуття безпеки і зменшити тривожність як у дорослого, так і у дитини. Також у повсякденному житті діти можуть спілкуватись з друзями та рідними. Подбайте про те, щоб цей зв'язок не переривався. У час перебування у лікарні ви можете помітити зміни у поведінці малюка. Одні діти стають більш замкненими, можуть уникати спілкування, інші дратівливими, надто емоційними. Також ви можете помітити імпульсивну, агресивну поведінку дитини. І це не дивно, адже малюки можуть бути сповненими різними емоціями, але не можуть їх назвати. Тому вони проявляють це поведінково. Помітивши певний стан дитини, ви можете допомогти їй, визначивши та назвавши цей стан. Здається, ця ситуація тебе засмутила, або зараз ти відчуваєш злість. З часом малюки починають визначати та проговорювати свій стан самі. Також ви можете запропонувати дитині свою допомогу. Я можу тебе обійняти, що б ти хотів зараз зробити. Діти більш старшого віку можуть відкрито ініціювати розмову про свої переживання, про свій страх за майбутнє. Не кожен з батьків може бути готовим до такої розмови, але пам'ятайте, що дуже важливо не знецінювати переживання дитини, і навіть якщо ви не готові детально обговорювати все це зараз, це може звучати так. Я дійсно бачу, що ти переживаєш і що тобі зараз непросто, але я вірю, що разом ми зможемо впоратись. Перебування у лікарні може означати для дитини виконання багатьох неприємних речей, яких неможливо уникнути. Це вимагає неабияких вольових зусиль. Тож буде добре, якщо у цей час таки зберігатиметься можливість свободи вибору у допустимих моментах. Дайте дитині вибір у простих ситуаціях. Яку футболку хочеш одягнути сьогодні, яку зачіску тобі зробити, будеш пити апельсиновий чи яблучний сік. Такий вибір дає дитині більше простору і повертає контроль за власними повсякденними моментами. Всі діти мають улюблені ігри та заняття. Важливо подбати про те, щоб доступ до них також був у межах лікарні. Саме ці заняття зможуть стати приємним заохоченням та спільним заняттям після втручань та процедур. Спираючись на інтерес дитини, також можна пропонувати нові ігри. А заняття різноманітною творчістю, малюванням, ліпленням, плетінням також допомагають гармонізувати стан малюка у період стресу.